Друзі, всім привіт! Хотів я поділитися з вами інвертором Proton п'ять шістсот. Може працювати навіть без акумулятора, навіть я робив експеримент, підключав суто самі е, сонячні панелі без мережі, без акумулятора. І, наприклад, сонячні панелі видавали три кіловати. Що мене здивувало, що я включав нагрузку два кіловати, там бойлер був включений, ще щось. І воно реально це все витягувало. Там, наприклад, був бойлер півтора кіловатний, було там комп'ютер, ще щось, і воно все працювало іменно від самих сонячних панелей. Да, коли там сонце зайшло за хмари, впала потужність там до кіловата, і вийшло, що відключилося. Але коли появлялося сонце, він сам включався. Оце мені дуже подобається, що АНЕР цього не має, що він може працювати суто від самих сонячних панелей. Наприклад, як у вас є сонячні панелі, він може вам працювати. <clears throat> Інвертор доволі дуже хороший, він мені дуже сподобався, він, по суті, конкурує іменно з інвертором Deye. Але інвертор Deye набагато кращий, набагато більш якісніший. Що я можу вам сказати, що я тестував по тому інверторі? Наприклад, в цьому інверторі, так як само і в Deye є, коли він запускається, проходить там п'ять секунд, і він тестує там по сонці, тестує, по акумуляторі тестує, по всьому тестує, типу виходи, входи, <clears throat> для того, щоб побачити іменно, чи нема ніякого короткого замикання, чи нема ніяких е, проблем. Він все протестував, тоді бачить, що все добре, і запускає, щоб не наробити ще більше проблем і нам не допалити транзисторів чи ще чогось, що там є. Доволі зроблено відносно якісно. Наприклад, взяти Анер, чи взяти там, наприклад, ті з тих дешевих, наприклад, взяти ПМР, то взагалі я мовчу, ПМР, то не вважаю, що то якісні взагалі інвертори, щось не так, і вони дуже часто вигоряють. Наприклад, взяти Анер, Анер того теж немає. Коли він запускається, він бачить нагрузку і вибиває. О, наприклад, взяти цей Протон. Протон має защиту і гарно все все відпрацьовує. Я хочу вам показати, як він всередині виглядає. Я його вскрив, щоб пролити від пилюки, бо він в користуванні був два місяці. Купив якось за тридцять сім тисяч. Зараз його би хотів би навіть продати, бо вже стоїть більшості потужність, набагато більша потужність стоїть вісьми кіловатний. Хотів його би продати за тридцять два, можна ще сторгуватися. Ну, апарат доволі хороший, але мені з тої потужності замало. Хотів показати, як наглядно він всередині виглядає. На, отак виглядає вся його обв'язка всередині. Отак він все зроблений. От цей ем пе пе те-шка. Отак все побудовано. От якраз кабеля іменно йдуть до ем пе пе те контролера. От є вхід. Вхід по сонцю. Отак зроблений.
Отут живлення під акумулятор, плюс-мінус, є пластина, яка роз'єднує вхід, вхід, вихід, і стоїть зразу земля. Отак воно все побудовано. Переважності майже всі нормальні інвертори теж так побудовані. Зроблено якісно, запобіжник теж стоїть. От запобіжник стоїть. Отак він виглядає знизу. Отак е, виглядає знизу. Е, дивимося в більшості детальніше в середині. От. Отак середина виглядає. Стоїть конденсатор. Е, на вході по, е, по акумулятору стоять два конденсатора. Доволі фірма нормальна самих конденсаторів. Не є такі трошки з дешевих. Плата управління. От плата управління. І ще я вам навіть покажу, що він одну штуку. Не кожен має цей інвертор. А в тому є. От дивіться, як, наприклад, я навожу. Отут такий саму, по суті, по центру, от над моїм пальцем, є такі малесенькі штучки, наприклад, на три ножки з одного боку і з другого боку там теж три ножки. Це називається тригери. Не кожен інвертор їх ставлять, дешевих, по суті, взагалі їх не ставлять. Для чого їх ставлять? Для того, щоб можна було управляти іменно цією мікросхемою, для того, щоб е, можна було розкачувати самі транзистори. Отак він збудований. Е, що я можу вам сказати про нього? Можу сказати те, що доволі надійний апарат, ніколи ще не підводив, працював два місяці без всяких нарікань, все класно, все відпрацьовував, защити всі працює. Е, є те, що мене чуть-чуть піднапрягає, але в ньому є таке, що е, один вентилятор з них постійно легесенько собі там може чуть-чуть крутитися. Да, він не гудить як танк, але він легесенько собі там крутиться, типу просто охолоджує, там, коли, наприклад, сонечко є, він собі там легенько підкручується, навіть буває ввечері там включається, виключається, він собі отак гудить. Переважно це робить, щоб була весь час циркуляція. Отака його будова самого інвертора, от якраз релюшка. Як я зрозумів, що вона відповідає за включення ем пе пе тешки. Отак все в переважності виглядає. Що я можу ще вам сказати про самого інвертора, що в ньому ще є модуль, такий модуль, який має на борту, як підключитися до отакої плати, якраз в ньому є така платка, він має на борту себе Wi-Fi модуль, має підключення і можна підключитися до бе ем ес плати, компорт, має, коротше, купа всяких фудів, ну як ну, з нормальних інверторів, не є з тих дешевих, а з нормального е, апарату. От дисплей, дисплей теж більш-менш виглядає такий добротний, великий. Зараз я вам включу і покажу, як виглядає в загальності дисплей.
От зараз я його підключив, запускаю його і покажу, як виглядає сам дисплей. Отак він підсвічується гарно. От зараз, бачите, він запускається, то навіть не п'ять, а сім секунд показало. Він тестує, а потім бац, включився. Отак він працює. Отакий в нього дисплей, пленка ще досі на ньому є, ще ніхто нічого не зривав. Вся гарантія теж є, всі документи на нього є. Отак він годить. Ну, я б не сказав, що він голосно годить. Він в реальності відносно дуже тихенько годить. Такий звук трошки десь, ну, як вам сказати, як, як грає тихесенько, там радіо може грати, то він такий звук. Ну, як взяти, може телефон передає, може і не передає звук, але він відносно реальності є тихесенький. Але переважності його робота отака, отак він працює тих, тихесенько. І зараз я вам ще вам дещо покажу. Хотів показати його холостий хід. Оце його холостий хід самого інвертора. На... Виходить в районі сімдесят ват, як я не помиляюсь. От чуть-чуть трошки попрацював і вже впало, ну буквально там чотири-п'ять секунд і вже впало один і три. В районі сімдесят ват його зараз споживання в холостому ході. Ще, друзі, хотів вам показати зараз його споживання один і три ампера. І я хочу підключити лампочку на шістдесят ват. Ось зараз я її під'єднав. І би хотів показати, як він зараз буде працювати при лампочці шістдесят ват його споживання. От. три і два ампера його споживання. От його зараз ще раз включимо. От. три і два ампера, от лампочка горить. От таке його споживання само. І виходить, коротше, його робота з лампочкою на сто сімдесят шість ват. Споживання, то виходить, що він зараз бере сто сімдесят шість ват, так лампочка, яка має сто ват. Наприклад, зараз ми на неї подивимося. Вона має в районі там навіть не сто, а шістдесят ват. Ну, на ній, на жаль, не написано. На ній не видно. Друзі, ще хотів вам сказати, в мене якраз підписчик мій звернувся до мене, іменно з таким інвертором Протоном. І що мене сильно здивувало, те, що він мені іменно вислав фотографію, те, що транзистори вистрілили і він згорів. Але що мене іменно здивувало в ньому, те, що сам інвертор далі працював по сонцю, по всьому. Бо, наприклад, взяти інвертор Анер, я знаю, чи, наприклад, взяти інвертор ще якийсь, то коли стається транзистори, вибивають, чи тріск, ну, типу, горять транзистори, то він переважно взагалі ніяк не працює, типу, ні по сонцю, ні взагалі ні по чому. А те, що він далі почав працювати, там якесь життя давати, показувати, що якусь аналітику, це мене реально дуже здивувало. І мені дало зрозуміти те, що Сам інвертор має всю розв'язку між сонцем, між акумулятором, повністю всю розв'язку має по всьому, і мені це дуже сподобалося, бо не кожен інвертор має так зроблено, щоб мав всю розв'язку. Переважно всі інвертори, наприклад, я їх не люблю, П М Р, чи там ще Xiaomi старої версії, то вони всю розв'язку іменно пхають в одне місце. І виходить, коли горить щось одне, несе наслідки за другим і третім, і переважності може не працювати. А тут самі транзистори повбивали, інвертор типу далі працює, все вроді би аналітику знімає, показує, що сонечко приходить, а просто не запускає вихід по двісті двадцять, бо мусить транзистори повністю бути ісправні. Так що, дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, всім пока, до нової зустрічі!